Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розказати е, трішки про рослинку, яка називається гісоп. Можливо, хтось з вас не знає таку рослинку. Я для себе <laughs> відкрила таку. Вона дуже корисна. Дивіться, у мене вона трошки відцвіла вже, але я буду листячко сушити. Вона трішки нагадує лаванду, розмарин. Вона використовується і в лікувальних цілях, і в приготуванні їжі. Я ось буду печиво з нею робити. З нею можна робити і чаї різноманітні. Тобто така рослинка, вважаю, повинна рости у кожної господині. Там її можна використовувати і при лікуванні вірусних інфекцій, там і бронхіти, астми, багато різноманітного, там і для серця, ну, тобто вона така універсальна. Я її буду сушити. Квіточки я трішки засушила вже верхушечки. Зараз листячко хочу. Зараз буду просто так обрізати і сушити. Хочу з неї ще робити чаї. Також буду знімати відео, будемо пекти печиво пісочне. З цією рослинкою вона така дає ароматний смак. Дівчатка, дивіться, я вже засушила. Якщо на приправку на чайок, то я оббираю від оцих паличок. Хоча оці палички теж можна ламати, сушити і на чай, воно буде нормально. Але якщо пекти, я собі роблю так дрібненько, тому що е, потім його в порошок можна дрібнити і додавати тоді в страви, які готуєте, або в випічку, печиво можна робити пісочне. Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписаний. Всім бажаю мира, здоров'я, любові, добра. До нових зустрічей. Пока-пока.